Друзі, вітаю! На тлі подій останніх днів, позитивних сигналів для України і навіть заяв про переломний момент, Кремль вирішив розкрити карти. Проте давайте про все порядку і розпочнемо з такої топової новини в сьогоднішніх ЗМІ. Це повідомлення про новий раунд перемовин між Україною та Росією. Третій раунд перемовин. Вчора ввечері у своєму вечірньому зверненні президент України Зеленський заявив, що новий раунд перемовин України та Р Ф заплановано на двадцять третє липня. Він відбудеться в Туреччині в Стамбулі. Сьогодні російські пропагандисти пишуть, що російська делегація прибуде в Туреччину завтра, двадцять третього липня, але перемовини начебто почнуться двадцять четвертого липня. У будь-якому разі, вчора президент України Зеленський повідомив, що Україна хоче обговорити з Р Ф у Стамбулі повернення полонених, дітей та зустріч лідерів. Щодо зустрічі президента України Зеленського з Путіним, навряд чи це можливо, зважаючи на те, що Путін він не терпить психічного, психологічного тиску і він боїться зустрітися з Зеленським. Але також сьогодні є заява від Зеленського, який повідомив, що він доручив сформувати делегацію на чолі з Умєровим для перемовин з росіянами, і що до цієї делегації до її складу увійдуть представники української розвідки, Ем Зе Ес України та Офісу президента. Сьогодні Кремль вирішив відкинути усі церемонії, зняти усі питання щодо так званої інтриги стосовно цих перемовин, і Пєсков гучно заявив, що не потрібно очікувати якихось проривів із розряду чудес. І що ситуація настільки складна, що можна говорити лише про обмін, і все. Кремль прямо говорить, що він не хоче вести реальні перемовини, не хоче домовлятися про припинення вогню, лише максимум про обмін, не чекайте жодних чудес. Водночас є повідомлення від Американського інституту, інституту вивчення війни, який пише, що лише масштабні невдачі на полі бою змусять Путіна сісти за стіл перемовин. Але я хочу підкреслити, що не лише невдачі на полі бою, хоча це є ключовим. Адже Путін, він в разі чого може навіть мобілізацію оголосити, хоча його указ ще не скасований від осені дві тисячі двадцять другого року, може і на це піти. Найголовніше, щоб у Кремля не було фінансових ресурсів для продовження агресії, щоб не було ніяких варіантів у Путіна продовжити війну проти України. І тут питання санкцій є безумовно ключовим. І сьогодні з'явилась така топова новина, що танкери йдуть порожніми з індійського нафтопереробного заводу після санкцій Європейського Союзу. На цьому найбільшому індійському ен пе зе, який на сорок три відсотки належить Росії, російській Роснефті, переробляють російську нафту. І цю нафту потім продають в Європейський Союз і в Сполучені Штати Америки. Дешева російська сировина, дешева російська нафта, надприбутки для Індії. Індія загалом купує десь до сорока відсотків російської нафти і, безумовно, для Індії це вигідно. Але тепер є повідомлення, що, зокрема, танкери британські від британської компанії British Petroleum вже йдуть порожніми, тому що запрацювали санкції Європейського Союзу.
Російські ЗМІ вчора повідомляли, до речі, позавчора і ще раніше були повідомлення в міжнародних ЗМІ, видання Reuters писало, видання Bloomberg писало, що Індія почала вимагати гроші наперед, що вона вимагає передоплати за продукцію саме з російської нафти. А вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу він передбачає, що Європейський Союз не купує нафтопродукти, які виготовлені з російської нафти. І насамперед це стосується як Індії, так і Туреччини. Але щодо Туреччини поки новин немає. Загалом, щодо нових санкцій Є С, сімнадцятого-вісімнадцятого пакету санкцій, є прогноз від аналітиків, що нові санкції можуть забрати в Росії кожен п'ятий рубль нафтогазових доходів. Кожен п'ятий рубль – це десь двадцять відсотків, не так багато, як би хотілося, але навіть це також вплине на прискорення подій. І сьогодні з'явилось повідомлення від керівництва Є С, що готується новий дев'ятнадцятий пакет санкцій. Також вчора Великобританія запровадила санкції проти ста тридцяти п'яти суден тіньового флоту Путіна. Тому події, безумовно, прискорюються, але не так швидко, як би хотілося. Вчора з'явились несподівані заяви зі США. Вустами міністра США Бессента, який закликав Європу запровадити вторинні тарифи проти Р Ф, якщо Сполучені Штати Америки ухвалять свій відповідний законопроєкт. Щодо ухвалення свого відповідного законопроєкта, напевно, мова йде про законопроєкт Грема і Блюменталя, про вторинні санкції п'ятсот відсотків, насамперед це стосується Китаю, Індії та Бразилії. Це ще питання, хоч і не закрите, але про нього навряд чи варто говорити, зважаючи на те, що є заява від Грема, що законопроєкт відкладений, тому що Трамп сам може своїми указами ввести вторинні мита і санкції. Але така заява від Бессента і його заклики до Європи – це добре. І ми зараз бачимо, що є така спільна позиція і адміністрації Білого дому, і президента США, а також загалом керівництва Європейського Союзу і лідерів країн Є С. Щодо Орбана і Фіцо це питання, звісно, риторичне, але тим не менш. При великому бажанні, як ми бачимо, їх завжди можна поставити на місце. Ще заява від Бессента. Переговори між США та Китаєм можуть зачепити питання закупівлі нафти з Росії та Ірану. А це вже цікаво. Щодо перемовин про третє вересня, ми говорили про це в попередніх випусках, були повідомлення, що Китай хотів провести такий саміт, щось на зразок так званої Ялти, і саміт втрьох – Путін, Сі Цзіньпін і Трамп. Щодо цього президент США відмовляється, але є інсайди міжнародних ЗМІ, що планується зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна десь в жовтні-листопаді. Тому щодо цього очікуємо новин, і було б добре, якби президент США натиснув на Китай, щоб він не купував російські енергоресурси. Хоча це сумнівно. Щодо Індії і Бразилії це все можна вирішити, але щодо Китая навряд чи. Зважаючи на те, що Китай має важелі тиску на Сполучені Штати Америки, на Європу через свої рідкісноземельні метали, через те, що Китай монопольно контролює ринок світовий щодо літієвих батарей, щодо магнітів і інших металів. У будь-якому разі тиснути на Китай потрібно, а щодо Індії і Бразилії, то це уже зараз робиться, і коли лунають заяви про переломний момент, про те, що Трамп надере одне місце Путіну, вчора сенатор Грем заявляв, це насамперед стосується того, що і Індії було б достатньо для того, щоб економіка Російської Федерації прискорила деградацію. Щодо заяв з Кремля, то сьогодні на Росії така топова новина про те, що Росія представила свою відповідь на нові пакети санкцій Європейського Союзу. Що Росія відповіла на сімнадцятий-вісімнадцятий пакет санкцій Є С. Все так гучно, кожна російській ЗМІ, навіть цілі статті, історія відповідей Росії на санкції країн Заходу. Але фактично, що ми бачимо? Це те, що Росія включила в санкційний список громадян Є С, які відповідальні за надання допомоги Україні. Всього лише заборонила в'їзд на територію Російської Федерації деяким громадянам Європейського Союзу, деяким високопосадовцям. І все. А скільки крику, пафосу про, в лапках, потужну відповідь Росії на санкції Європейського Союзу, на сімнадцятий-вісімнадцятий пакет санкцій. Ну і в російських ЗМІ з таким сумом повідомляють, задаються таким питанням, чи буде на Росії стагнація новим символом дві тисячі двадцять п'ятого року. І те, що на Росії російські пропагандисти і загалом російські експерти, вони бідкаються, вони хвилюються, вони випромінюють песимізм, це пов'язано з реаліями на Росії. Наприклад, сьогодні з'явилась новина, що російський АвтоВАЗ може перевести свої заводи на чотириденний робочий тиждень вже з двадцять дев'ятого вересня. Причина логічна і проста: у росіян менше грошей, вони менше купують не лише російські автомобілі, а й китайські. Багато китайських автовиробників вже пішли в цьому році російського ринку. І переведення АвтоВАЗу на чотириденний робочий тиждень, зважаючи на нещодавні заяви Путіна, це вказує про дійсно проблеми з російською економікою. Стосовно заяв від президента України Зеленського. Вчора він наголосив на тому, що Путін здурів на темі шахедів. І саме тому Росія має залишитися без логістики.
Залишитись без логістики, як це розуміти? Цілком можливо, це пов'язано, наприклад, з нашими ударами дронами по території країни-агресора, причому такими ударами, які тривають досить довго, невеликою кількістю, і це пов'язано, наприклад, з роботою російських аеропортів. І, до речі, сьогодні є новина така, що в московському аеропорту Шереметьєва почали роздавати безкоштовні матраци. Матраси насамперед батькам з дітьми, але й не тільки, і процес йде повним ходом. Російські пропагандисти дуже жаліються на те, що Україна зіпсувала відпочинок мільйонам росіян, почали обзивати Зеленського, президента України, ще щось. Але мова йде не лише про збої в роботі російських аеропортів, а мова йде і про ракети. Сьогодні російські пропагандисти пишуть, чи закінчиться на Росії терпіння щодо Німеччини, якщо у Збройних сил України з'являться Тауруси або їх перефарбовані версії. І щоденно майже є такі статті, повідомлення, на Росії дуже чекають ударів саме крилатими ракетами по військових об'єктах на території країни-агресора. Погрожують Німеччині, погрожують Орєшніком, лунають інші погрози, причому від усіх, починаючи від депутатів, сенаторів і закінчуючи речниками Путіна. Хоча сам Путін мовчить. Але, як росіяни пишуть в коментарях, що ніякої відповіді від Росії не буде і терпіння московського керівництва не закінчиться. А тим часом росіян попереджують, що зйомка Б П Л А противника загрожує статтею про державну зраду. Це великі терміни ув'язнення, і я десь ще в попередніх випусках тиждень тому, два тому акцентував увагу на тому, що з'явилося, що не з'явилося, а значно менше з'являється відео від росіян стосовно наслідків ударів нашими далекобійними Б П Л А по російських військових об'єктах. Значно менше відео. І зараз російські пропагандисти вже офіційно попереджають росіян про державну зраду. Ця стаття серйозна, та майже до довічного, тому росіяни вже бояться. І навряд чи буде багато відео, хоча якщо бавовна буде добрячою, такою смачною, то безумовно відео будуть. Щодо добрих новин для України. Вчора з'явилось повідомлення, і навіть сьогодні є, це сьогоднішня новина на Deutsche Welle, що Німеччина та Норвегія профінансують посилення П П О України. Є заява від Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, що Ф Р Н надасть Україні п'ять систем П П О «Петріот» і профінансує далекобійні дрони. Раніше були повідомлення про фінансування Німеччиною ще в травні цього року саме далекобійної зброї. Потім з'явились певні інсайди, що мова йде не лише про дрони, а й про крилаті ракети. А зараз Пісторіус робить такі обережні заяви про фінансування саме далекобійних зброй, е, дронів.
Є заява від канцлера Німеччини Мерца, що Німеччина хвилюється і бідкається через те, що Ф Р Н чекає на рішення США щодо заміни «Петріот» для поставок Україні. Що Німеччина, вона планує поставити Україні п'ять систем П П О «Петріот», але питання в тому, коли США дадуть «Петріоти» на заміну. Питання це вирішується, але Україні системи П П О «Петріот» потрібні вже не те, що сьогодні, а ще й вчора. Загалом, щодо посилення нашого П П О, як повідомляють і сьогодні ЗМІ, що це Німеччина, це Норвегія, також і Нідерланди. Є заява від міністра оборони Нідерландів, що Нідерланди допоможуть передати Україні системи П П О «Петріот». Загалом, як і раніше, насамперед Україні допомагають найбільше країни Північної Європи – Німеччина, Норвегія, Нідерланди, а також Данія. Щодо Данії є новина, що компанія-постачальник, данська компанія, до літаків п'ятого покоління еф тридцять п'ять допоможе Україні створити розумну зброю проти шахедів. Щодо цього очікуємо новин, компанія дійсно така високотехнологічна і, безумовно, будуть цікаві рішення. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні з'явилось повідомлення, що президент України Зеленський увів у дію рішення Ер Ен Бе О про мораторій на перевірки бізнесу держорганами. Щодо цього мораторію, вчора була заява від прем'єр-міністра України Свириденко, що буде введений мораторій, і він уже введений, є рішення Ер Ен Бе О, є указ президента України Зеленського. І тепер малий і середній бізнес вже виключений з планів перевірки, будуть перевіряти лише ті підприємства, які в зоні ризику, також, можливо, якісь інші точкові перевірки. Це потрібно зробити для того, щоб підвищити рівень нашого економічного зростання. Відмінити всі ці перевірки, і потрібно робити все для того, щоб наша економіка відновлювалася, навіть під час повномасштабного вторгнення. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.